УВАГА! Дане відео може містити в собі сцени насильства і нецензурні вирази. Інформація не рекомендується до перегляду особам, які не досягли повноліття або зі слабкою психікою. УВАГА! Всі персонажі та описувані події є вигаданими. Будь-який збіг з реальними людьми або подіями є випадковістю. Все, що є у відео, може бути збігом або придумане авторами цих відео. Це відео не претендує на істину та правду. Перевіряйте інформацію і нікому не довіряйте. Дякую за увагу.
Чи потрібно проводити вибори в Україні в 2024 році? Якщо не помиляюсь, в нашій Конституції написано, що не можна проводити вибори під час воєнного стану. Але коли нашу владу цікавила Конституція і те, що там написано? Друге, ці вибори будуть просто-напросто нелегітимні. А нелегітимність цих виборів полягає в тому, що дуже багато українців, є статистика, що десь до 10 мільйонів українців знаходяться за кордоном, це перше. Друге, велика частина території України є окупованою, включаючи весь південь і половину Донбасу. Третє, не на всіх окупованих територіях можна провести вибори, оскільки немає відповідної інфраструктури, там все знищено. Умовно, Харківська область не здатна буде провести вибори. Також не можна буде провести спокійні вибори на територіях, які межують з Росією, Білоруссю, а це Чернігівська, Сумська, Київська, Житомирська, Рівненська, Волинські області. Також значна частина українців служить в лавах Збройних сил, вони теж, їм не до виборів, вони не зможуть прийти і проголосувати. Тож бо підсумуємо, ці вибори будуть нелегітимними, неконституційними. Ці вибори будуть спрямовані на те, щоб Зеленський і довше утримував свою владу і на побудування в Україні автократії, зеленої автократії. Хто має керувати країною? Управлінці, політики, бізнесмени чи люди з народу? Ну, для мене відповідь, звісно, що очевидна. Країною мають керувати політики-професіонали, тому що їх це пряма справа, вони на це вчилися, це їх профіль. Звісно ж, в Україні багато людей іншої думки, вони вважають, що країною мають керувати якісь міфічні люди з народу. Давайте спочатку зупинимося на цьому. Хто такі люди з народу? Хто така людина з народу? В уяві багатьох це переважно якийсь робітник з заводу пролетарій або якийсь господарник з села. І найцікавіше те, що коли так звані ті самі люди з народу приходять до влади, вони намагаються чим пошвидше відгородитися від того самого народу, з якого вони і пішли. Згадаймо того ж самого Януковича, який позиціонував себе як кандидат з народу, кандидат від промислового регіону, кандидат від робітників, але у висновку він і близько не жив так, як живуть робітники в Україні. В кінці хочу сказати, що в демократичному суспільстві усі кандидати від народу, тому що їх обирає той самий народ.
Ого, який цікавий в тебе висновок, що при парламентських виборах є ймовірність того, що дуже багато буде корупціонерів в парламенті. А є така ймовірність, що при президентських виборах обраний президент теж буде лютішим корупціонером, як, наприклад, Янукович чи Кучма. Треба терміново всі країни, в яких парламентська форма правління, сповістити, що є великий ризик, що в парламент можуть попасти корупціонери. Ладно, я рофлю, тепер серйозно. Парламентська республіка — це найефективніша, найрепрезентативніша форма правління наразі в світі. Кращої форми правління поки немає. А тепер стосовно того, що Україні потрібна сильна та перевірена людина. Я з собою не погоджуюсь, тому що я проти сильної руки. Та й загалом, знаєш, адепти сильної руки — це латентні геї, так, тому що вони хочуть, щоб ця сильна рука залізла їм в сраку по самий лікоть. Власне, сильно перевірену людину при владі ти можеш спостерігати в Росії, в Білорусі, ну і в інших подібних гіперрозвинутих наддержав. Ну дивись, в мене є такий факт, від якого в тебе просто розірветься срака. Я вже як 2 роки майже студент Віденського національного університету, а до того був студентом в Україні. Так що так, закон про мобілізацію мене стосується, але оскільки я студент, а студентів поки не мобілізовують, не бачу ніяких проблем. І так, я патріот своєї країни. На відміну від тебе, я розмовляю українською. Пам'ятаєте, як ми сміялися з Путіна, що дід взагалі поїхав дахом, в нього своя якась альтернативна реальність, він сидить в себе в бункері і йому новини приносять в таких папочках червоних. Але вже якось не смішно, тому що виявляється, що наше політичне керівництво українське теж живе в якійсь альтернативній реальності. І назва цій альтернативній українській реальності є, називається телемарафон. Отак я подивився чуть-чуть телемарафон, і в мене склалося враження, що треба ще трішки потерпіти, Зеленський з Єрмаком і Татаровим на пару щось придумають, і пес Патрон вже завтра буде штурмувати Кремль.